І на сьогоднішній трансляції ми з вами подивимося моє відео про турецьку мову. Ну а наприкінці буде найцікавіше. Отож, починаємо.
Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами поговоримо про турецьку мову. Турецька мова — це одна із тюркських мов. От. Найближчими мовами до турецької є такі мови, як азербайджанська, туркменська, гагаузька і саларська мови. Трішки відійду від теми та скажу ось що. Салари — це один із тюркських народів, який проживає у Сюньхуа-Саларському автономному повіті Китайської Народної Республіки. От, і ось. Саларська мова — це одна із найближчих мов до турецької. От, і гагаузька мова — це теж одна із тюркських мов. І гагаузька мова поширена в Молдові і Україні. В Молдові гагаузька мова поширена у Гагаузькій Республіці, а в Україні гагаузька мова поширена в деяких районах Одеської області України. От. Тепер повертаємося до основної теми. Так от. З 1299 по 1900, от, 22 роки і існувала Османська імперія. І в Османській імперії, звісно, що була офіційною турецька мова, щоправда, в Османській імперії був зовсім інший турецький правопис. І І однією із особливостей османського варіанту турецької мови було те, що у тодішній турецькій мові було дуже багато іншомовних слів. Ну, десь 80% таких слів іншомовного походження в османському варіанті турецької. От. В османському варіанті турецької мови було дуже багато французьких запозичень. До речі, деякі французькі запозичення збереглися у нинішній турецькій мові. А крім того, у османському варіанті турецької мови було дуже багато слів перського та арабського походження. І ось тут важливий момент. І ось тут важливий момент. Доволі таки багато слів перського та арабського походження вийшло із ужитку нинішньої турецької мови. І ось. Туреччина перейшла на латиницю у 1928 році. І турецька мова була певною мірою очищена від фарсизмів і арабізмів. Проте фарсизми і арабізми, деякі фарсизми і арабізми у турецькій мові збереглися. От. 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 І. І ось. І ось. Тепер переходимо до наступного розділу. А наступний розділ — це фонетика і орфографія. Не тільки. Ну, із турецькими фонетикою і ортографією все просто, проте. Тут деякі нюанси варто запам'ятати. У турецькій мові У турецькій мові буква Т дає звук Ж, як, наприклад, у слові jilet. І слово jilet у перекладі з турецької означає жилет. У турецькій мові буква С із хвостиком позначає звук Ш, як, наприклад, у слові şehir.
Şehir.
У турецькій мові буква С використовується для позначення звуку Дж, як, наприклад, у слові cümle. Крім того, у турецькій мові буква С із хвостиком позначає звук Ч, як, наприклад, у слові çevirmek. І ось. У турецькій мові буква У з умлаутом позначає звук Ю, як, наприклад, у слові üç. Слово üç у перекладі турецької означає три. Ну а літера О з умлаутом у турецькій мові позначає звук Е, як, наприклад, у слові bölüm. Ну а стосовно літери yumuşak Г, то літери yumuşak Г не вимовляються наголосним до заднього ряду, як, наприклад, у слові ağaç. І ач позначає золотоголосний у закритому. Крім того, у турецькій мові літера yumuşak Г позначає довгоголосних у закритому складі, як, наприклад, у слові doğru. І до речі, переклад слів буде в описі до відео. Угу. І крім того, у турецькій мові буква yumuşak Г позначає слабкий Й, звук Й. Крім того, у турецькій мові літера yumuşak Г позначає слабкий звук Й. Крім того, у турецькій мові літера yumuşak Г позначає слабкий звук Й без наголосу попереднього ряду, як, наприклад, у слові eğitim.
От. А крім того, у турецькій мові, от, у турецькій мові літера йумшак ге позначає жовтолосе в кінці слова, як, наприклад, в слові dağ. От. А крім того, у турецькій мові літера І без крапки позначає задній язиковий И, як у слові sakın. І все ж таки варто от розуміти, що у турецькій мові заміна І, у турецькій мові заміна І на І прямо впливає на значення слова.
Ой.
Наприклад, sakın, sakın. До речі, переклад слів буде в описі до відео. Буде в описі до відео. І тепер переходимо до граматики. Ось і почнемо із хорошої новини. І з точки зору турецької граматики у турецькій мові винятків немає. Ну, майже немає. От. У турецькій мові є закон сингармонізму. У турецькій мові. А так от у турецькій мові є голосні заднього ряду. А, И, О, У. Є голосні переднього ряду. Е, І, О, У. От. От. І залежно від фонетичного оточення у турецькій мові є два варіанти множини: lar і ler. Наприклад, Ukraynalılar – українці. Türkler – турки. От. То. Крім того, а так от. Крім того, у турецькій мові є суфікс, який є у турецькій мові є суфікс с, сіз, сюз, сюз. І усі ці І вище перераховані суфікси відповідають префікс без. Наприклад, хадасы безпомилковий. İşsiz безробітний. Uykusuz безсонний і ölümsüz безсмертний. Крім того, а що стосовно відмінків, то у турецькій мові найбільше відмінків. Проте тут є важливий момент. У турецькій мові взагалі немає, не є прийменників. У турецькій мові немає прийменників. А, так от, зараз перейдемо до безпосередньо самих відмінків. У турецькій мові є слово kitap. У перекладі турецької слово kitap означає книга. І зараз вам ми з вами спробуємо перевідмінювати. Kitap це у названому відмінку. Kitabın це вже у родовому відмінку. Kitaba це вже у давальному відмінку. Kitapta це в місцевому відмінку. А, так от. Зараз наведу приклади. І тут я хотів би навести приклади після іменників у турецькій мові. А приклади у турецькій мові є. У турецькій мові є. Тепер переходимо до... Як я обіцяв, я розповім про післяіменники. Наприклад, у турецькій мові є словосполучення masanın üstünde. І masanın üstünde в перекладі з турецької означає на столі. І ось.
Крім того, у турецькій мові є ще таке словосполучення, як başlamadan önce. І başlamadan önce в перекладі з турецької означає є перед початком. Проте
Глядач із ніком Пастор пише: "Ярик, що це?" Глядачу із ніком Пастор відповідаю, що я записую реакцію на своє відео про турецьку мову. От.
Набагато складніше стає, коли ви і з української на турецьку варто перекласти складне підрядне речення. От. Ну, наприклад, ось є таке речення, як я не можу знайти пісню, яку ти вчора. І по-турецькому це звучить як Gün günlediğim şarkıyı bulamıyorum. Так от. Звісно, якщо зберігаючи турецький порядок слів, те ще, звісно, можна перекласти українською. Учора почути мою пісню, за яку ти не можу я, проте тим не менш. Тим не менш, варто розуміти, що турецька мова належить до аглютинативних мов. У турецькій мові відбувається словотворення. Що порядок словотворення у турецькій мові відбувається шляхом склеювання частин слова.
Тут я хочу нагадати контекст. А контекст тут полягає в тому, що дійсно у турецькій мові можна побудувати складно підрядне речення, проте, тим не менш, Означення в турецькій мові і ставиться не перед тим словом, до якого якби належить означена частина, а перед нею. І це пов'язано із тим, що у турецькій мові відбувається, так би мовити, аглютинація слів. І слово аглютинація походить із латинської мови і слово аглютинатіо. А аглютинатіо у перекладі з латинської означає склеювання. Так от, у турецькій мові відбувається якби склеювання слів, і саме тому, до речі, у турецькій мові можна комбінувати слова за допомогою афіксів. Тобто в турецькій мові можна комбінувати слова, і так виходять слова, створені з уже наявних. Ну а із слів можна утворювати словосполучення, теж які створені з уже наявних.
І тепер переходимо до лексики. І от. І ось. Я хотів би навести такі слова, які з одного боку можуть здатися московськими, проте з іншого боку це суто турецькі слова з іншим значенням. Наприклад, слово табак у перекладі із турецької означає зупинка. Слово табак у перекладі із турецької означає тарілка. Слово бардак у перекладі турецької означає чашка і перекладі, ну і ось слово башка у перекладі турецької означає інший. Інший. Ну а щодо слова баш, ну, у турецькому слово баш у перекладі турецької означає голова. От. Угу.
Значить, як завжди тут. Так от, власне.
Як завжди, тут хочу нагадати контекст. Контекст. І ось, власне. Якщо брати за критерії лексику, то, власне, і з точки зору лексики, у турецькій мові додавання або навпаки відсутність певних афіксів може змінити значення слова. Тобто у турецькій мові наявність або навпаки відсутність певних афіксів може змінити значення слова. Наприклад, слово баш у перекладі з турецької означає голова. Тобто баш у перекладі з турецької означає голова. А от başka у перекладі з турецької означає інший. Означає інший. Gül у перекладі з турецької означає квітка. Ну а попрощатися по-турецькому можна напроти сказати güle güle. Тобто, знову ж таки, ми з вами чітко бачимо, що додавання або навпаки, ні, не так. Тобто ми тут з вами знову бачимо, що наявність або навпаки відсутність певних афіксів у турецькій мові змінює значення слова. От. Та й то, я більше керував, та й то. Тут ми з вами керувалися лексичними критеріями. А от якщо керуватися критеріями ортографії, то, власне, ось, Туреччина перейшла на латинське письмо ще в 1928 році. От. І ось, як завжди, тут важливий історичний контекст. Хоча тут історичний контекст повністю лягає на лінгвістичний. Так от, власне. Із 1924 по 2013 роки і турецька влада забороняла використання літер Q, W та X, тому що у турецькому алфавіті літери Q, W та X відсутні. І власне, не будучи етнічним турком, все ж таки хочу нагадати, що заборона на використання літер Q, W та X це взагалі, ну, не зовсім етично, тому що літери Q, W та X можуть бути наявними у інших алфавітах.
Наприклад, літери Q та X наявні в азербайджанському алфавіті. Тобто літери Q та X характерні для азербайджанського алфавіту. Угу. Значить, літера W характерна для туркменського алфавіту, але що цікаво, так це те, що у туркменському алфавіті відсутні літери. У туркменському алфавіті відсутні літери Q, V, Q, V, X і C. Тобто у туркменському алфавіті відсутні літери Q, V, X та C. От. От. У нинішньому затвердженому узбецькому алфавіті на основі латинської писемності також є літери Q та X. Так от, власне, я, Ярослав Вакуленко, знаю, що я є українцем. От. І, власне, будучи українцем, я все ж таки хочу зазначити, що все ж таки на латинське письмо Україна ризикує зіткнутися з тими самими труднощами, що і Казахстан. Ну а про це ми ще з вами поговоримо на одному із наступних етерів. Так що, як то кажуть, слідкуйте за анонсами. А загалом, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.